Кайф! Як казав мій дід, хто не бачив виду з балкона, той не бачив життя. А ви, до речі, вже дивилися останній випуск проєкту «Вид з балкону» про пригоди Святого Миколая і рівненських політиків? Тоді у вас ще є час. А ми готуємо вже наступний випуск. А поки ми готуємо для вас чергову порцію смажених політичних фактів, можливо, ви бачите, що щось не так у Рівному чи вашій громаді. Політики та чиновники офігіли вкрай, тоді не мовчіть. Пишіть мені маляви у соцмережах в приватні повідомлення, а я буду це все діло озвучувати в проєкті «Вид з балкону». Можливо, цим бісам буде соромно, але це не точно. А ось що точно, так це наша зустріч з вами на балконі уже цього тижня. Не пропустіть, полялякуємо про політику. Ні, ладно, буде без цього просто.